Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і сьогодні будемо говорити про українську літературу. Сьогодні так побіжно розповім вам про тридцять одну книжку з української літератури. Насправді це не добірка, не топ, нічого такого, це швидше рандомно згадані мною тридцять одна книга. Я вже знімала схожий ролик минулого року. Минулого року я обмежилась лише сучасною літературою. Цього разу я не ставлю собі жодних обмежень, абсолютно збірна солянка, тож давайте почнемо. Ролик, як ви розумієте, з тридцятою однією книгою був би довгим, якби я про кожну з них розповідала детально, тому я на кожній зупинятись детально не буду. Якщо є огляди, я залишатиму внизу. Також внизу я завжди залишаю посилання на те, де придбати, для того, щоб ви могли познайомитись з книжкою детальніше, ну і якщо сподобалось, звісно ж, купити. А я розпочну і почну, власне, з художньої літератури. Перші книги, про які хочу згадати, це книги Доржа Бату, його неймовірні «Моцарт два нуль» та «Коко два нуль». А взагалі дуже класна жанрова література, вона, знаєте, доволі розслабляюча, тому що в першій книзі ми дізнаємось про те, як Моцарт, той самий Моцарт, потрапляє в Нью-Йорк наших днів і про те, як він дивується до всього, що відбувається, допомагає йому адаптуватися, акліматизуватися, якщо хочете, соціалізуватися. Прекрасна нелегалка українка Стася. В «Коко два нуль» ми зустрічаємо тих самих персонажів, уже Моцарта, якого ми полюбили, а також Стасю. Та окрім того, центральним персонажем буде, як ви розумієте, Коко Шанель і те, як вона переосмислила себе та своє життя після, <laughs> після свого життя. Загалом, однозначно можу порекомендувати дуже гарні, легкі, хороші книги. А ми йдемо далі, і далі я хочу розповісти про любовний роман. Я думаю, ви точно чули про серіал «Кава з кардамоном». Так от, він знятий на основі української книжки, яка називалась «Мелодія кави в тональності кардамону». Це ж складна назва, як на мене. І це насправді такий, знаєте, любовний-любовний роман. А мова буде йти про юнку Анну, яка закохалася в дуже-дуже дорослого чоловіка Адама, і про те, як це згубне кохання насправді погубило, а можливо і ні, життя цієї прекрасної молодої панянки. Я впевнена, що любовні романи – це така, знаєте, історія на любителя, але тим не менш в кожній літературі повинна бути. Наступна легка книга, називається вона «Абрикосова книгарня» Ореста Осійчук. Вона розповідає про хлопчика, який був змушений проживати своє дитинство з тіткою та дядьком, і про те, як, власне, він це дитинство проживав, про його перші дружби, про перші невдачі і так далі і тому подібне. Насправді дуже добра світла книжечка. І якщо ми говоримо про абрикоси, не можу не назвати ще одну книгу з подібною назвою «Абрикоси зацвітають уночі». А оцього разу мова йтиме про хлопчика, який зростав у прифронтовій зоні, про те, як, власне, війна впливає на дитинство, про те, як війна рушить дитинство, власне, про те, яким може бути життя, якщо ти живеш у прифронтовій зоні.
Ви не знайдете там жодних описів, власне кажучи, війни, нічого, що можна було б назвати прям війною, але абсолютно точно зрозумієте, що війна калічить і калічить неабияк. Наступна легка книжка з доволі непростою і непересічною темою – це «Куба, якої не було» Наталі Довгопол. Мова йтиме про Кубу, якої не було. Історія про медсестру, яка, власне, в період Карибської кризи була однією з тих, хто засекреченим працівником їхав на Кубу. Про те, якою вона бачила Кубу. І знаєте, це історія про дві речі. По-перше, про Кубу, якої не було, і про те, як радянська машина вчиняла з людьми, і про те, як взагалі жилося в Радянському Союзі насправді, а не ковбаса про дві копійки. І також про те, що, що б не відбувалося в вашому житті, молодість ми завжди ідеалізуємо, бо ті роки, коли ми були повні сил та енергії, найкращі роки, що би не відбувалося в історичному контексті. Не мій дім Ярослава Литвин – це доволі хороша історія про те, як роботи можуть замінити нам живе спілкування, і про те, як може бути жити в такому, знаєте, чудо-домі з технічної точки зору. А ще книга про аб'юз, про стосунки і про те, що де б ти не жив, ти з собою завжди будеш носити всі свої е, травми, шрами і так далі і тому подібне. Про травми і шрами не можу не згадати книжку «Не вагітна» Карини Савариної. Книга розповідає про доволі довгий тернистий шлях е, в п'ять років з діагнозом непліддя. Книжка, насправді, автобіографічна. Авторка розповідає про свій досвід, про те, як вона цілих п'ять років йшла до омріяного мам і як в кінцевому рахунку до нього прийшла. До речі, авторки є ще одна книжка, яка так називається «Мам», вона, власне, про те, як живеться в ролі матері. Я її поки не читала, тому нічого вам розповісти про неї не можу. А от єдина книга, яку я розповім вам в цій підбірці, яку я не читала, так це «Хто ти такий?» Артем Чех. Я, насправді, дуже люблю те, як пише Чех, тому можу його рекомендувати. А от ця книжка отримала, власне, премію бі бі сі, тому точно впевнена, що книжка класна. Ще одна легка історія, і цього разу знову про вагітність. Мова йде про Троян-зілля Дари Корній, загалом книги Дари Корній. А, доволі хороша література, така жанрова, яка розповідає про різного роду перипетії, так, про жіночі долі і не тільки. До прикладу, Троян-зілля розповідає про жінку, яка довгих десять років не могла завагітніти, і про те, хто насправді є причиною а, цієї проблеми, і в таких ем, болючих історіях винна лише жінка, як ми звикли а, думати. Також, взагалі, в Дари Корній така доволі містич-, містична література, тобто там є місце для нашої української міфології, тому однозначно можу вам порекомендувати, якщо ви любите такі легкі жіночі романи.
Ну і оскільки я про легкі романи, то не згадати Ірену Карпу було би злочином, тому що її книжка «Як виходити заміж стільки разів, скільки хочете» доволі смішна і гутлива. Я довго думала заносити її до нонфікшну чи все-таки до художки, але насправді в ній немає жодної корисної інформації. Вона не про те, як виходити заміж, це швидше така, знаєте, саркастична, саркастична історія, яку однозначно можу порекомендувати. Якщо ми про гумор, то ніяк не можу не згадати «Матер вам не наймичку», прекрасну книжку Каті Бльостки. А от це теж доволі така прикольна книга, яка розповідає про те, як насправді виглядає материнство, як насправді виглядає материнство, якщо ви на ти з гумором, якщо ви можете адекватно оцінити все, що відбувається навколо, і <laughs> радо посміятися з усього. Е, можу цю книгу порекомендувати всім тим, у кого є дітки, ті, хто планує діток, і ті, хто просто люблять посміятися. Катя Бльостка, «Матера вам не наймичка», точно те, що... Ще одна книга легка і місцями смішна, місцями ностальгічна, це «Спитайте Мієчку». Вона розповідає про двох сестер, Мієчку і Лілічку, які приїхали зализувати свої життєві рани до бабусі, а, власне, до її будинку. І це історія про те, що ким би ти не був і що б не трапилось в цьому житті, завжди є місце, де тебе люблять таким, який ти є. Я думаю, ви знаєте, що у нас є класні детективи, і Богдан Коломійчук один з авторів таких чудових гостросюжетних історій. А, не можна назвати його нещодавно новинку «триста миль на схід», але загалом, насправді, будь-які книги про детектива Адама Вістовича – це те, що я можу порекомендувати. Якщо ви не читали наших українських детективів, почніть з Коломійчука. Можу не зачепити художню літературу, яка так чи інакше стосується війни. І мова йде про книжку «Смерть Лева Сесіла мала сенс». Це дуже хороша історія про чотири родини з Донецька і про те, як насправді за тридцять років розкидали їх життя, про те, як вони опинилися по різних лініях фронту, по різних лініях політичних барикад. Насправді дуже хороша книга. Мені тут сподобався перехід з того, як книга суперросійськомовна стає суперукраїномовною. Не просто так, читайте книжку і все зрозумієте. Не можу оминути і збірки, і представити саме цей жанр книжка Ганни Улюри «Бог на шістдесят відсотків». У авторки дуже гарний стиль, вона уміє підсвітлювати доволі буденні теми і показує їх під нетиповим фокусом. Тому однозначно можу порекомендувати. Я розтягувала задоволення з цією книжкою, вам рекомендую робити те саме. Ну а далі у нас буде трохи класики, Дімаров і будуть люди, неймовірно хороша така, знаєте, сага, епопея, розповідає про страшні роки в українській історії, в українській радянській історії, це двадцяті-тридцяті роки, так, НЕП, колективізація, закінчується все голодомором. Показано це все на історію одного села Тарасівка та його жителів. Насправді Автор нас знайомить з цими героями, і прощатись з ними в тридцятих було дуже-дуже складно. І е, наступна книжка автора «Білий гнів», яка, власне, продовжує цю епопею. Ми знайомимося з цими ж героями, заново знайомимося з цими героями. Е, далі мова йде про Другу світову війну і про те, е, як це село і ці жителі жили у Другу світову війну. Якщо ви любите саги, якщо ви любите такі, знаєте, довгі-довгі історії, то я вам точно можу порекомендувати, бо написано воно неймовірно. Я однозначно тепер записалася в фанати Дімарова, бо мені дуже сподобалось те, як він пише. І ще один роман з української класичної вже літератури, це, звісно, «Місто» Підмогильного. Дуже багато людей говорять про нього, дуже багато людей читають його, мені теж сподобалось. Мова йде про юнака, який, власне, приїхав підкорювати місто. І прямо зараз читаю «Сад Гетсиманський» Івана Багряного, тож не можу її не згадати теж. Книга розповідає про те, як, власне, каральна машина совітів поступала з людьми, і про те, як вона намагалась ламати людей, чи вдавалося їй це, чи ні. Власне, «Сад Гетсиманський» однозначно можу рекомендувати. І ще одна книга, чомусь вона мені теж пригадалася, мова йде про людину Ольги Кобилянської. Дуже люблю цю книжку, перечитувала її вже безліч, мабуть, разів. Як на мене, це один з найкращих прикладів феміністичної літератури в українській класичній літературі, тому Ольга Кобилянська людина, ну прям рекомендую. Ну і далі перейдемо з вами до невигаданого. Перша книга, про яку я хочу сказати в цьому контексті, це «Небратні» Макса Кідрука. А доволі нетипова книжка для автора. Книжка розповідає про те, чому насправді історія про братні народи – це міф, чому ми з Росією не є братніми народами. Автор робить такий доволі цікавий історичний екскурс в різні-різні роки, тому однозначно вам рекомендую. Якщо ви часом не читали ці книги, то я не знаю, чого ви чекаєте. І далі ще одна книга на схожу тематику, це «За лаштунками імперії» Віри Агеєвої. Звісно, вона трошки глибша, тому що тут йде про під фокусом літератури, про те, як Російська імперія, по суті, крала так, в Україні і багатьох інших, насправді, країн, але ми зараз з вами говоримо про Україну, її певні культурологічні здобутки, про її літературні здобутки, а, і про те, чому, власне, у нас є оцей комплекс меншовартості, як його прививали. Авторка ілюструє багатьма-багатьма різними творами. Я вам скажу чесно, після прочитання цієї книжки мені захотілося відкрити для себе українську класику заново. І далі книжки мого улюбленого видавництва «Віхола», тому що вони почали робити неймовірну роботу, вони зараз видають, а, власне, науково-популярні книги українських авторів. І мені це, направду, дуже подобається. До прикладу, книжка «Для стосунків потрібно двоє» нашого психолога українського, про те, як вибудовувати стосунки, про те, як комунікувати в парі, про те, які проблеми переживає пара. Детальніше я залишаю посилання на цей огляд. Я вже говорила, що на всі книги, про які я говорю, внизу буде або посилання на книжку, або посилання на огляд, якщо я такий коли-небудь робила. Отож, заходьте в інфобокс, дивіться. Далі наступна книга – це «Мама, тато, не хвилюйтесь». Для мене вона зараз супер актуальна, тому що книга розповідає про те, як доглядати за малючком, про те, На що варто звертати увагу, коли ми говоримо про маленьку дитину, так, що є дійсно червоними прапорцями, а що ними не є, що є варіант норми. Тому, якщо для вас тема маленьких дітей актуальна, то ця книга точно те, що вам потрібно. Ще одна книга з виховання, називається вона «Розумію тебе». Вона написана теж українськими психологами, і вона просто неймовірна. Вона дійсно а, такий, знаєте, короткий посібник про те, як виховувати дітей, як виховувати себе для того, аби з малечою вдалося побудувати хороші довірливі стосунки. Ще одна книжка «Коли я нарешті висплюсь» Ольги Бельської, вона розповідає про те, як налагодити свій сон, як налагодити свій сон в різних режимах, до прикладу, коли ви вагітна, коли у вас є дитина, чому мало сплять підлітки, чому мало сплять бабусі, дідусі, чому так багато сплять діти. Про це все, власне, в цій книжці можна буде прочитати. Ще одна книга – це «Світлий шлях». Історія одного концтабору. Ось це ми знову повертаємось до теми війни. Історія доволі сухо написана, але мені здається, що вона супер нам потрібна, тому що вона про те, як зараз, в двадцять першому столітті, в двадцять другому році в Донецьку існують концтабори. На жаль, війна підсвітила нам ці історії, ми абсолютно точно знаємо, що це відбувається. Ну і, власне, про ось такі книги я хотіла вам розповісти. Рахуйте, чи їх було тридцять одна, бо я так, знаєте, галопом пробіглась. А в будь-якому разі, якщо ви знайшли для себе щось класне, обов'язково напишіть мені, які книжки вас зацікавили. Нагадую, що є схожий ролик, де я вже розповіла про тридцять книжок з української сучасної літератури. І відкривайте українську літературу, вона класна, вона неймовірна. А я, власне кажучи, оскільки теж її люблю, вам цьому допоможу. Якщо ви не підписані на канал, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляється тільки класна українська література. До зустрічі!